Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана. Я вам зараз покажу, як зв'язувати, зшивати, верніше, елементи ірландського мережива. Розкладаю на це пінопласт, дівчата. Мені так зручно, зручніше ще пі-, просто на пінопласт, це більш такий твердіший. Я складаю це виворотня сторона. Ось о, мій елемент. Я показую, що це, це лице, це виворотня сторона. Я розкладаю, як мені подобається, як воно буде виглядати в виробі. Можу перекладати дуже багато разів. Розкладаю, дивлюся, придивляюся, як мені більше подобається, і так, і тоді я починаю це все з'єднувати. Зараз показую. Беремо так. Беру іголочку, дуже важливо взяти з великим вушком і ось таку тупеньку іголочку. Сама класна. Не пластикова, ніяка, тільки така. Беремо ниточку, яку і робили, мереживо, яким робили. Тепер закріплюємо. Ой, дівчатка, вибачте. Зараз. Закріплюю. Закріплюю. Протягую іголку. Виходить в нас ниточка. Ми її повертаємо назад, підхватуємо ниточки. О, де? Де? Ось. О. Так, спочатку. Так. І три. Все, ми цю ниточку зафіксували. Вона в нас вже зафіксована. Підхватуємо за дольку і підхватуємо з цієї сторони. Дивіться, отак. Щоб у нас отакий вийшов елемент, як хрестик. Далі підхватуємо наступний елемент. Сюди. Протяжечка. Знов з одної сторони і з другої сторони. Ой, я не зафіксувала. Знов з однієї сторони і з другої сторони. Дівчатка, нічого страшного нема. Все дуже просто і легко. У вас все вийде. Далі підхватуємо з однієї сторони, з другої сторони.
Переходимо сюди. І так заповнюємо наш виріб поступово. З однієї сторони, з другої сторони, з однієї сторони, з другої сторони. Трошки, може, вам заважають руки мої, але я вроді сюди. Тепер сюди. Підхватуємо. Бачите? Воно виходить ось так. Зшиваються всі елементи. Можемо перейти сюди. Можемо розвернути отак іголочку, щоб у нас був отакий, отаке плетіння. І підемо в цю сторону. Підхватуємо з одної сторони, потім з другої сторони, щоб отакі кружечки в нас виходили. Знов з цієї сторони, з цієї сторони. І так повністю весь виріб ми зшиваємо всі елементи. Зараз дійду до кінця нитки, покажу, як я її закріплюю. Не бійтеся, дівчатка. Зараз доходжу сюди. У мене тут вже мало нитки залишилося, то я вам покажу, як її скріплюю. Нікуди я її ніяких вузликів не роблю. Протягую один, два. Зараз, хвилинку, не дотягнула. Зараз, дівчата, витягну. Не зафіксувала. Хвилиночку. Зараз. Ось так перейшла на цю сторону. Тепер фіксую, підхватую і протягую. Як ми починали, так ми і закінчуємо виріб. Сюди, щоб воно все в нас трималося. Все, можемо відрізати цю ниточку. Вона нам вже зайва буде. Ось так. Зараз я вам покажу, як, бачите, Ось таким чином зараз доробимо все остальне. Дивіться, я дійшла до ось цього моменту. Бачите, мені треба, щоб був тут хрестик, але відрізати нитку не потрібно. Ми її беремо через елемент, отак от підхватуємо ниточку і прошиваємо, щоб нам вийти на цю сторону. Ось так. Тепер захватуємо. Це я собі підняла, щоб мені було трошки зручніше. Фіксуємо. Все. І починаємо далі. Але щоб у нас був отакий трикутничок. І дошиваємо далі. З однієї сторони, з іншої сторони. З однієї сторони, з іншої сторони. Сюди. Зараз перекріплю трошки булавку, бо воно мені сковзає. Тепер на цю сторону йду. Ой. Далі дороблю. Зараз вставлю іголку, нитку, то есть в іголочку, в голку. Далі. Такс. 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 Тепер переходжу на цю сторону, захватую за передні стіночки і йду на цю сторону. Все, у нас тут залишається мала нитка, то ми її ще зафіксуємо. Зробила петельку і протягую вироб вперед, потім назад. І тепер назад, щоб воно було все гарно зафіксовано. Можемо відрізати. Залишається в мене ось три голочки. І зараз я вам покажу, дівчата, як воно виходить. Ось. А, ось з цієї сторони буде. Отак. Ось так виходить у мене виріб. Показую краще.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені приємно. Пишіть коментарі.